Друзі, усім добрий вечір. Хотіла зняти відео вчора, ну така була погода, друзі. У мене літали оці усі плівки, он позривало. Я приїхала зараз з роботи, будемо з чоловіком поправляти, бо на завтра дощі. Ось, і хочу зняти вам невеличке таке відео, тому що сад змінюється кожну неділю, щось новеньке квітне, щось вже відквітає. Ось, і тому хочу, друзі, не можу не поділитися з вами. <laughs> Зараз квітне у мене кліматіс Столвік Голд називається. Цей кліматіс відрізняється своїм листям. У нього таке жовте лимонне листя. Ви дивіться на цю красу. Я його завжди знімаю зверху, тому що він повзе туди наверх. Я його ну, так, спеціально зробила, бачите, щоб він отак звисав. Тут у мене така зона, де я все пересаджую і сонце випалюю. І я отак от, бачите, деякі гілочки вже звисають. Ось, і зараз я вам залізу, як завжди, наверх і покажу його. Дивіться. Це така, друзі, краса. Я не можу, ну, дуже гарні вони квіточки. Єдине, що, мабуть, тут дуже тінь у нього такий лисуватий, бачите, низ. Ну, зато я можу йому, тут у мене земля, не так не обращайте внимання, зато можу йому прикопувати, бачите, гілочки донизу. Він кидає гілочки, і я йому прикопую. Друзі, була у суботу на ринку, дещо продавала. І зараз покажу, які купила карликові півники. А вони вже закрилися, друзі. Вони вже деякі відцвіли, а деякі, бачите, ще не розкрили свою квіточку. Отакий голубенький, отакий мені дуже подобався. У мене є такий великий півник, а це буде ще карликовий. Гарний такий колір. Тут рожевий такий з фіолетовим і голубенький з фіолетовим. Ну, зараз, звиняйте, мабуть, нічого там не видно. Хочу, друзі, повести вас у другий садочок, дещо показати. Але тут у мене по ходу скоро буде квітнути камасія, друзі. Це така гарна рослина, вона луковиці в неї, і вона тільки-тільки починає. Я потім зніму її, коли вона розквітне. У мене тут декілька кущів розкидано. І дивіться, оці пізні маленькі такі тюльпанчики.
Вони тільки-тільки розквітли, мабуть, позавчора, бо я виходила, вже вони так були. Дивіться, як буде гарно. Оця камасія, а потім розведу ці тюльпанчики і обсадю оці усі кущики з камасією. Уже підсаджую, друзі, де там однорічні рослинки. А ще покажу зараз, у мене квітував півник. Вже відквітував. Бачите, вчора був такий гарненький, ну вітрюган був, я вчора не могла знімати нічого. Ви подивіться на цю квіточку. Вона така махрова, чудова, чудова. І ще буде квітнути. У мене дуже багато сортів маленьких ірисів. От, там і жовті, і фіолетові. Зараз покажу ще один. Це з прошлого року. Теж, бачите, маленька така поділка. Ось, ну вже квітує, друзі. На наступний рік вже буде більше. Зараз сходимо з вами у другий садочок. Я хочу вам там показати ще один кліматіс. Друзі, зайшла у свій садочок молоденький, який у мене за моєю хатою. І зразу так нас зустрічає, дивіться, дерен золотистий. Мені він так подобається за оці його такі яскраві листя. Ось, піончик скоро буду квітнувати. Друзі, дякую всім, хто написав мені назву оцієї жовтої ромашечки, що це доронікум. Ой, я просто ніколи не сталкувалася з цією квіткою, тому я не знала і називала її жовтою ромашечкою. А шукати, чесно, нема часу. Дивіться, яка гарна квіточка. Я вже не жалкую, що я її залишила у себе в садочку. Вона дуже гарна. А коли вона відквітне, я там обріжу, і там вже лізуть у мене хости з двох сторін, і вони своїми листячками так прикриють цю рослинку. Друзі, бачите, рано обрізала троянди, і треба ще обрізати. Мабуть, вони чи підмерзли, чи це та частина троянди, яка не відійшла. Ну, я бачу, там такі пагани гарні пішли. А оце, друзі, моя ще один найулюбленіший кліматіс. Їх ще називають княжиками. Ви подивіться на ці квіточки. <laughs> А цей, бачите, йде один стовбур. Мене просять прикопати гілочки, не можу. Треба, мабуть, горщики підвішувати з землею і якось прикопувати, щоб був такий на продаж. Ви гляньте на цього красуню. Гляньте. І у нього вже звисають. Я хочу, щоб отак от по цій такій, ну, арці звисали отакі от гілочки з оцим кліматісом. Єдине, що, друзі, оце у нього, бачите, ті листя прошлогодні, а тут мілка сітка, і я не можу їх толком так там почистити. Ну, за літо воно це все потроху дощами обмивається, все, і він буде більш-менш такий чистенький. Я очікувала, може, де посіється, не знаю. Я отак брала сіміна з нього і отуди кидала, може, там дощами приб'є і дещо посіється. Ну, це така гарнюня <laughs> річ, дивіться. Я заходжу сюди, ну не можу, мені так нравиться оце все. Я обожнюю його. І голубенький, но розовенький мені більше нравиться. Ще, друзі, хочу показати, у прошлому році виписала одну луковицю. Дивіться, якого мускаря. Дивіться, яка гарна квіточка. Це вона вже відквітає знизу. Голубий з білим таким кончиком. А ще, друзі, хочу показати, у мене тут такий тюльпанчик гарненький. У нього лист, дивіться, зелений, з білою такою кайомочкою, і квітка у нього дуже гарна. А оці мої красунчики, глазки, дивіться, понасіялися і везде вони різного кольору, нема нічого однакового. Я купляла фіолетові з жовтою серединкою, по-моєму, а оце все, мабуть, воно, і дивіться, там і малиновий, ну, в общем, різні. А оце, друзі, хочу вам показати, ще у мене одна цікава рослинка, яка перезимувала без укриття. Це пієріс. Отут у нього одна гілочка тільки, я бачу, підмерзла і все. І оце він зараз, бачите, нові паросточки у нього такі червоні. Буде така величенька рослинка, буде вона як кущик такий гарний. Тут у мене вона, я її посадила між двома гортензіями. Одна гортензія і там друга кандібель гортензія з рожевими шапочками. Ну, думаю, так буде гарно виглядати. Ось, друзі, оце те, чим я хотіла з вами поділитися. І тут у мене скоро буде квітнути. Дивіться, що я знайшла. Я знайшла сіянець якогось клематіса. Ну, та як у мене тут ніякого нема, крім оцього рожевого, дивіться, два даже, да. Один, ні, це один, уже на дві гілочки він розділився. Треба його, я отак находю сіянці, викопую, потім садю їх у горщики і на підрощування. А на наступний рік вони вже мені покажуть квіточку. Я можу вже їх чи собі залишити, чи продати. Дивіться, який гарнюнький молоденький саджанець. Ну, далі буду, друзі, пробачте, перервалася. Оцей піон, мені його прислали, я брала його на розпродажу. Це гібрид трав'янистого і деревовидного піону.
Квітка чудова. Оце коли він заквітне, друзі, я вам його зніму. Він перший рік показав одну квітку, махровий такий гарний, і у нього не один колір, а так перемішані такі кольори. Назву потім, кому буде цікаво, я його знайду і вам от потім напишу цю назву. Тьома прийшов. Тьома, що ти там робиш? Ти бачиш, що ти мені зараз лілію зламаєш? Тьом, Тьом, а ну давай попу, поворачуй свою. Зараз, друзі, ще покажу одну рослиночку, яка у мене зараз квітує. Це в мене квітує гравілат. Дівчата, яким я висилала гравілат, я сподіваюся, що у вас вже все прийнялося. І теж вони квітують. Наталочка і Галинка, якщо ви мене дивитесь, вам привіт. Я думаю, що рослинки живі. Дивіться, як гарно виглядає. Я виносила діточок на ринок. Я одна була з цією рослинкою, ні у кого такого не було. І у мене буквально там за півчаса їх усі розібрали. Отаке, друзі, маленьке в мене відео. Оце пізні тюльпанчики в мене тут лізуть. Там два флокси змішалися, теж непогано так виглядають. І на зараз дивіться, як виглядає мій садочок. Незабаром вже набрала бутони і заквітне азалія. Отам вона з червоними такими бутончиками. І буде дуже гарно в садочку. Дуже яскраво і гарно. На цьому я з вами прощаюся, друзі. Усім пока, до нових зустрічей.